Давайте, може, вискочимо. Фу, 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 фу.
Вам нема чого робити, да? Нема чого робити?
Це не від вас тільки що мені 5 біткоїнів прийшло на Simple? Мужчина, Не від вас прийшло 5 біткоїнів тільки що?
Да. Нет, я вообще даже не знаю, что это такое.
Там фотка, типу, з усами дядько якийсь. Точно не ви? Вас Не Валера вас звати?
Ну, покажите фото. Нет.
Це застосунок Simple. Його можна скачати як в App Store, так і Play Market.
Дякую. Класно. Біткоін знаєш по чому був?
По скільки?
Тільки не охреній, на сраку не падай. 7 тисяч.
Офигеть! То ви зараз би могли бути криптомільярдером.
Simple.
Да, Simple.
Попробую. Я вам дякую.
Попробуйте. Тепер я офіційно найпросунутіший інтроверт. Навіть гроші передаю без контакту. Мужчина, здрасте. Дивіться, там, кстати, у Simple есть возможность пассивного заработка. Ну, там високі проценти на депозит. О, добрий день, ви так колоритно виглядаєте.
Дякую.
А ви чули про монету Трампа?
Ні.
Оце, кстати, отут можна, якщо що, і купити. Поняли?
Вибачте, я не цікавлюсь Трампом і його монетами.
Simple. До речі, по промокоду Лаймер при реєстрації ви отримаєте приємний бонус.
Дякую.